Всім добрий день. <clears throat> Продовжуємо нашу тему з вами. Обробка деталей з деревини твердих порід. І на сьогоднішньому занятті ми виконаємо розмічання заготовок з деревини. Я вибрав вільху, і мені для цього знадобиться циркуль та лінійка. Перед тим, як почати відео, давайте ми з вами зробимо словникову роботу. Я називаю слово, ви його за мною повторюєте. Перше — циркуль. Ще раз. Циркуль. Далі. Матеріал вільха. Ще раз. Вільха. І третє слово — лінійка. Лінійка. Так, добре. Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику, розімнемо наші пальчики. Ось так. Добре. А сьогодні ми з вами будемо креслити коло і розбивати його під дальше, під свердління, далі яке ми будемо робити. Нам потрібно на лінійці відкласти розмір. Діаметр у нас буде 60 мм, а нам потрібно зробити радіус, який дорівнює <clears throat> 30 мм. Ось так. 30 мм. І ой, та починаємо креслити наше коло. Ось так. Є. Та друге. Ось так. Далі ми. Так, видно, так? Є. <clears throat> Цей діаметр дорівнює 60 мм. <clears throat> Якщо провести перпендикулярну лінію ось цієї поверхні, ми повинні з вами відкласти приблизно, накреслити коло 12 мм. 12 мм від дуги діаметру. Якщо ось так ось зробити, <clears throat> то від дуги діаметру відкладаємо відрізочок 12 мм. Та ставимо голку нашу в центр і введемо олівець до цієї рисочки. Ось так. Потім вставляємо Голку в центр, креслимо ось тут коло і також само ставимо ось тут, креслимо коло ось тут, внутрішнє коло. <clears throat> Далі. Потім ми це коло будемо розбивати на 6 частин. Тобто нічого не треба зводити, розводити на циркулі. Ставимо довільно крапочку на колі. Ось тут, припустимо, і ось тут. І на цю крапочку ставимо голку. Перехрещуємо оце коло так і ось так. Далі друге коло, тому що нам потрібно буде два їх. Перехрещуємо, перехрещуємо. Так, далі. Тепер оце перехрестя ставимо голочку циркуля і перехрещуємо ось тут. Далі ось це перехрестя і перехрещуємо ось тут наше внутрішнє коло. Далі ми робимо те ж саме з іншим колом. Ось тут на перехресті ставимо. І ось тут також само. Далі. А тепер переміщуємось ось сюди, на це перехрестя. І ось тут останнє перехрестя робимо. Тобто, виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут те ж саме. Ставимо сюди. І ось тут, виходить, 1, 2, 3, 4, 5, 6. <clears throat> Потім це все свердлиться. Ну, я роблю ось так. Ставимо ось тут. Намічаємо якби так. Ось так робимо, щоб потім, коли ми будемо свердлити, сюди буде входити свердло. Тобто, щоб воно не гуляло, попадало в свою якби ямочку. Щоб воно не гуляло по деревині, воно зразу ось цю отвір цей попаде, і буде у нас рівненький отвір. Ось так. Це ми просто наводимо для найлегшого і найточнішого свердлювання потім. Можна це робити штангенциркулем, можна це робити рисувалкою, шилом. Ось так. Все, подивіться, будь ласка. Ось ми намітили всі наші 6 на одному колі, 6 на другому колі. І далі ми будемо це свердлити, але це буде на наступному уроці. А зараз дякую за увагу всім, на все добре.